Закону, я мала звертатися.
Ми вам написали, що ви допомогу за 15 рік отримали в 16-му. Це, що нам надали документи під час перевірки, ми вам це описали.
Це було один із перших моментів моєї скарги на урядовий контактний центр. Не розказуйте мені байки, що ви мені описали. Треба було перевіряти іменно ті факти. Я за відрядження, за відпускні не зверталася. На якій підставі вони мало того, що мені з порушенням виплачували ще відпускні, коли в мене вже відпуск залишився, то тільки оштрафували одне порушення. Такі сильно знавці Кодексу законів про працю, а решта...
Так ви вважаєте, які ще порушення ми не виявили чи не дослідили? Які ще?
По-перше, по одноразовій допомозі взагалі не проводилася перевірка. Написали зі слів. Тільки то, що я отримала. Не перевіряли Кодекс законів про працю і нормативно-правові акти, на підставі яких це робилося.
Ми кодекс законів про працю не перевіряємо, перевіряємо фактичні документи.
Фактичні документи на підставі виконання Кодексу законів про працю і колективного договору.
Що саме ви вважаєте, що ми ще повинні перевірити?
Я враховую виконання колективного договору, враховуючи в те,
Будь-яку інші працівники отримують цю матеріальну допомогу без жодних заяв. Я правильно вас розумію? Тільки ви вас вимагали заяву, інші працівники без.
ви розумієте, одним працівникам підписують, одні не підписують, і це все вирішує Дорош.
Ну я вам задаю вам конкретне запитання. То ви подали, вам не підписали? Ну я так розумію, за наявності коштів.
І
Підписують чи не підписують? Чи все-таки всі отримують?
всі наявні, не всі отримують, не всі отримують.
Чи все-таки всі отримують? Не всі отримують.
І враховуючи, що колективний договір був представлений і ваша працівниця взяла,
Тобто ви вважаєте, що підприємство порушує якісь умови колективного договору?
порушує.
Які саме?
По-перше, використання коштів на преміювання. Згідно статті 247 пункт 3 Кодексу законів про працю, премія нараховується на підставі наказу роботодавця за погодженням з профспілкою.
Угу.
Однак цього не відбувається.
Тобто це може свідчити про порушення статті 90. У вас чітко є в положенні про перевірку?
Є положення. Є от положення, і вона взяла цей колективний договір. Премія, нарахування погоджується з профспілковою організацією.
Ну, в такому випадку в цій частині ви можете написати звернення, де
Ви розумієте, я буду вже писати звернення, розумієте, ви в такому випадку це показувалося під час перевірки, і вона цього не бачила. Та Галина Степанівна, яка має, ви пишіть 100 звернень, добре, я напишу ще 200 звернень, і будете по кожному пункту, для чого вам платять зарплату і для чого ви вчили той мінімум.
Галина Михайлівна, я вам наведу приклад присутності того, що під час перевірки головний державний інспектор має право вносити незаявлені вами порушення, підтверджується актом від 16 лютого 2016 року номер /01 073 /0153 за відомою інспектором Братюк Аліною, яка у своєму акті зазначала порушення, про які я, наприклад, не згадував.
пояснюю і
І так само не
Ці порушення, зачекайте,
Тепер,
згадано було і
зачекайте, зачекайте.
якщо...
Ми тут говоримо про те, що ми перевіряємо на підставі звернення, ми вносимо
Дивіться. Правонорми.
Згоден, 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 згоден,
чітко норми, чітко пункти акту і норми законодавства в направлення, які ми будемо перевіряти, і поза межі направлення ми не виходимо.
згоден.
Тобто, якщо ми в направлення вносимо розділ,
Хвилиночку, значить, Братюк вийшла за межі?
Вона не виходила за межі.
вона не виходила, вона була в межах направлення.
І Галина Степанівна виходила, я відпускні не писала.
Якщо скаржник заявляє, що під час перевірки він заявив, а згідно статті 7 і 20 Закону про звернення
Чому Галина Степанівна перевіряла це? Тому що в нас є рішення колегії Держпраці.
Я розумію, що ви тільки можете то притягнути, більше ні
громадян, інспектор зобов'язаний це врахувати.
По
Почекайте,
за що.
оплаті праці.
почекайте. Ми можемо врахувати, але
Певні.
У вас є акт перевірки, матеріали перевірки?
якщо в нас Василь, є?
Там більше нічого немає.
Якщо в нас ці звернення, які вносяться додатково, передбачені направлення, тобто розділи кодексу
Це дивіться, це акт перевірки.
Де то направлення? Давайте мені направлення почнемо спочатку.
є в справі, є в справі. Ми можемо це
Де є направлення? Де
Дивіться,
перевіряти, навіть
направлення?
це наш акт
якщо вони стосуються одних і тих
Я це
перевірки.
самих норм законодавства.
зрозуміла на 24 сторінки.
Якщо вони стосуються інших норм і розділів,
Так, тут пише слово так.
Де є направлення на перевірку?
які не внесені в направлення, це буде вихід за
Василь, дай направлення.
Направлення.
межі.